Вітаю, вельмишановні пані та панове. Одразу, не відходячи від каси, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. Я серйозно. <laughs> Які тут жарти. Давайте сьогодні пожартуємо і поговоримо про те, що пишуть у нас не тільки в нашому секторі <laughs> інтернету, Ютубу, але й в інших. Так от. Чи треба українським пілотам рік чи півроку вчитися освоювати F шістнадцять? Я, звичайно, не спеціаліст, я, звичайно, я на літаку літав, але не, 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 ви, не в ролі пілота. Але є логіка. Є логіка речей, є приклади життєві. Так, <laughs> які нас ніколи не <clears throat> під, підведуть. Так ось, я намагаюся пояснювати все це на конкретних прикладах. Так, на конкретних прикладах, які відомі, ну, кожній людині практично. Давайте уявимо собі таку ситуацію, що ви їздили на машині Рено, так, чи там на Сенсі, <laughs> чи ще на якійсь іншій машині, а потім на вас спало величезне щастя, і вам вдалося купити сучасну машину, ну, наприклад, Мерседес, а може навіть е, е, Теслу, а може ще якусь там машину, ну, я вже не кажу там про Феррарі і все таке інше. То скажіть, будь ласка, потрібно вам заново вчитися водити машину? Ну, я, я знаю не дуже розумних <laughs> людей, які буквально за день, там є жінки, то сміються, блондинки там і все останнє, ну, освоювали це за день. Так. Тобто переходили із Рено на Мерседес, чи там на Теслу, чи там ще на якусь машину, там суперову, там і, і так далі, і тому подібне. Ну, ну так. Ну не треба заново вчитися їздити на машині. Так як цим пілотам не треба заново вчитися літати. Їм треба що?
Ну, от, от, наприклад, в цій машині, от в одній е, так відкривається задній багажник, а, а, а в другої інак відкривається. Треба це засвоїти так, інакше ти його не відчиниш там. Як там швидкості перемикаються, чи це коробка автомат, е, як там світло вмикається, ближнє, дальнє, так, повороти там і все останнє. Одним словом, треба засвоїти оцю всю річ, а, а як е, <laughs> вести машину, як тримати кермо і все останнє, ну це ж вже люди знають. Так, вони ж уже їздили. А в даному випадку пілоти літали. Ну, мені зразу скажуть, ну що ти там трендиш, ну там треба ж англійську мову вчити, чи, чи не знаю яку мову, якщо це шведська, Гріппен, то шведську, чи вони всі англійською мовою. Так. І для цього треба, ну, багато місяців. А, а, а в чому там справа? Ну, я знаю, що е, так, приходять машини із Сполучених Штатів Америки, там дуже багато. <laughs> Купують у нас вже ті машини, які були у вживанні. Так, ну, дуже американці гроші мають, там рік поїздив, <laughs> та і, і це, і щоб не викидати її на е, звалище, він взяв і продав хоч дешево, а у нас купили і продають тут дорого. Тому що ця машина або там рік поїздила, або десь там черкнулася бортом об щось, і йому вже не подобається ця машина, він її віддав, на, забирає, вона ще нова, хороша, але вже десь там подряпана. Так. Ну так, а що, не можна прошити, як кажуть, цю машину? У нас деякі не прошивають і користуються тим всім англійською, всі ті там виходять на комп'ютері, всі це. А, а деякі прошивають українською там, чи московською і, і, і користуються так. Так тут так не можна зробити? Ні. Не можна. Обов'язково їх треба, щоб вони пройшли повний курс англійської мови. Чи як там? Ну, ну, я читав, що рік треба вчити. Так. Цих пілотів вже готових, які літали, так, да. Ну, може, на міг двадцять дев'ять чи на Су двадцять сім. Так. Ну, F шістнадцять це ж не машина найновішого покоління.
Вона така ж сама, як і е, за часом її. Ну, вона, звичайно, модернізована. Ну так давайте тут прошиємо її українською мовою, щоб там все було. Ех, не знаю, я, мабуть, щось не розумію. Там мені в коментарях підкажіть, будь ласка, народні маси, що ж воно відбувається таке? Чи це е, авіація, чи тут політика, і геополітика втручається, як завжди, але чомусь завжди вона не на нашу користь. Всім українцям в Україні, в світі здоров'я і удачі, ну, звичайно, нашої перемоги над цим вселенським злом.